Привіт, мене звати Костя. Я живу в місті Кузнецовськ. Я ходжу до школи і граюся з друзями. Неподалік від нашого міста є мальовниче село. Там живе мій дідусь з бабусею, і ми до них їздимо в гості на вихідних. Я дуже полюбляю дідусеві розповіді про козаків, про те, як вони були сильні і захищали нашу землю від ворогів. Діду, а ти бачив справжніх козаків?
Ой, ні, внучку, не бачив. Вороги наступають на нашу землю? Ну, я їм зараз покажу.
І ми з татком вирішили до дідуся на допомогу.
Юний хлопчина, серце гаряче, не зміг більше просто мовчати. Коли всі навкруги грабували країну, ти пішов за свободу стояти. За свободу дітей твоїх ще не народжених, за вільне і мирне майбутнє, за спокій в країні, за наше відродження, спинити загарбницькі руки. Та зима наче пекло, дим від шин барикади.
Ось це і є справжні козаки.
Він лише пам'ятав слова мати. Повертайся живим! Повертайся, благаю! Повертайся живим! Благаю! Чуєш, любий, як серце кричить, я стою на колінах, благаю. Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим. Повертайся живим.